Доброго ранку, друзі! Ранок починається з чаю. Захотілося мені чаю, чорний чай, подарунок від Наталочки, канал В'язалки від Наталки, і шоколад, подарунок від Юлі. Посилання на інстаграм Юлі буде в описі під відео. Вона моя глядачка, ми з нею <laughs> стали так спілкуватися, можна скажемо, дружба в нас така зароджується. Вона прислала мені на день народження подарунок. Ось такий шоколад. Розпаковка подарунку буде на рукодільному каналі. Залишу в описі під відео посиланнячко, кому цікаво, хто ще не знає. Ну, більшість, я думаю, знаєте мене з рукодільного каналу. Зараз буду пити чай з шоколадом. І далі в мене справи. Які справи? Справи життєві, <laughs> життєво такі господарські і справи краси. Сьогодні потрібно пофарбувати корені волосся. Ось така фарба в мене від Фармасі, здається, компанія. Ось така фарба. В принципі, нормально, подобається, мені вистачає на двічі. Потрібно переробити манікюр, пізно записалася, аж 21 числа. Ну, нічого. Встигне такі, дівчаточка, справи. То хочу зараз нанести на кінчики волосся масло реп'яха, а корені нанести цією фарбою, фарбою помастити. І таке, поки воно буде фарбуватися і напитається волосся. Ось так. Так, ось така в мене є листівочка вітальна. І тут Юля мені написала про квітку, яку вона мені прислала. Сьогодні мені предстоїть ще пересадити. Ось така квітка, листочки, такі ворсяні в неї листочки. Зараз я вам прочитаю про неї. Це рослина має назву гемантус, оленячий язик. Він цвіте білосніжними квітами, любить більш світло, цвіте нечасто. У спеку більш часто полив, зимою рідше. Садить у рукавичках, беручи за цибульку. Розростається за рік ще на одну-дві цибулинки. Цей вазон для добробуту і грошей у домі. Це Юлічка мені подарувала, то я посажу. Якраз горщики є, то посажу, дівчатка. Чим і буду займатися. Що ще по планах? Захотілося заквашеної мені капусти. Потрошку заквашую по дві капустини. Швиденько вона в нас йде, використовується. Ну, якось так. Що по приготуванню їжі буду? Приготую локшину. Мені захотілося, звичайна локшина.
відварена з цибулькою, засмажка з морковкою. І зверху при подачі буду подавати смажені шампіньйони з цибулькою. Теж дуже смачно готувала колись, якось забула. Вже надоїло і гречки, і рис, і всі такі булгури. Пшоняну кашу малий не їсть, як почнеш придумувати, що його готувати, то придумала, що приготую локшину. По квітах цей старий декабрист в мене відцвів останній раз, він видав свої останні, мабуть, надії, але він мені дарувалися, він подарували, він старий вже був. Купували в квітковому магазині, а тут таке в нас продавали. Прямо на ньому на стовбурці таке аж задерев'яніле було. Це років два мені дарували, я його реанімірувала, реанімірувала, ну щось він трішки спасався, але вже все, вже піде на смітник і на його місце буде оленячий язик. Оте. Ці потрошку розростаються квіти, з цими все нормально ніби. Купувала у бабульок на ринку. На задньому плані там у мене машинка, велике прання. Хочу на вулицю винести сьогодні. Така погодка, у нас трішки морозець, щоб провітрилося прання на вулиці. Це мені подарувала подруга. Це грошове дерево розростається. І ось у мене тут відросточок від того декабриста, що я буду викидати, залишився. Зберегла я, так би мовити. Ось такий він кораловий, червоно-кораловий, саме звичайний простяцький такий. Ось такий. Бо щось вони, треба перебрати знову квіти. Восени по весні їх перебираю, що викидаю, що підсаджую, пасинкую, але щось із цим декабристом зовсім не гоже. Ось дивіться, отаке задерев'яніле стебло було навіть при покупці, йому вже не знаю скільки. А йому вже спочивати пора. То хай не займає місце, викину. Ось мої гіпеаструми тут як поживають, зараз полью, я їх обрізала. І стоять вони в мене, не поливала десь місяць. Хочу активувати цвітіння, ну не знаю, як вийде. Зараз чимсь підживлю. Підживлю швидше за все. Що тут у мене? Просто листочки. Підживлю швидше за все, дівчата, я його. Органічне добриво в мене є з Аврора. То якось так буду займатися зараз ще трішки і квітами попутно. Все в нас швидко-швидко, все потрібно встигнути. Зараз підживлю первим ділом квіти, але спочатку поп'ю чай, бо я вхопила телефон і закінчилося вже моє чаювання.
Одне з завдань успішно виконано. Пересадила я квіти в ось такий горщик. Це в мене тут був типу кактус, ну щось пропав. Отакий і отакий. Цей піде до сина в кімнату, а цей тут буде стояти ніби гарно так. Купувала колись однакові оці горщики в Аврора. Я їх бачила, звісно, і в минулому році вони були ще. І один отакий. Справилася з пересаджуванням квітів. Готую їжу, поставила на борщ м'яско. І було в мене куряче філе невеличке з домашніх курок. Зробила малому пальчики чи крученики, хто як, дівчатка, говорить на них. Трішки там вийшло на маленьку сковородку, але йому вистачить. Ще замаринувала два стегна, поклала в холодильник, вже замариновані, можливо, ввечері засмажу або завтра зранку, щоб було нам щось. Бо сьогодні ми йтимемо в гості. Нас запросила мене в'язальна подруга, то йтимемо в гості. Так що швиденько зараз вивішую прання, зупинилась пральна машинка. Йду в погріб, беру капусту, квашу капусту. Там так голосно сказано, пару капустин, але все одно, щоб було. Так, вона вже налаштувала ось таке удобрення, ось таке, брала в Аврора. Небагато залишилось органічне, розводжу його. Тут, здається, написано, що 2 столові ложки на літр води. Підживлювати один раз на 7 днів. То зараз я підживлю і ці мої нові растіжки, і всі квіти, бо я, мабуть, 2 тижні не підживлювала нічим. І буду займатися далі справами. А зараз я пішла на вулицю вивішувати прання і в погріб по капусту. Ось такі крученички. Ой, запотіває. Ну, скручене, м'яско відбите, туди кусочок сальця, скручено, сколото зубочистками, обсмажила, а тепер протушую в соусі. Там у мене вершки трішки були, пару вершків, дівчата, оцих зараз покажу. Це такий лайфхак. Побачила в когось, не знаю. Думаю, зроблю і собі такі. На цю сковорідку немає кришки, то пробочку з-під вина. Не дивимося на плиту, тут безлад, готова, буду мити все, коли вже приготую. Було в мене два отаких вершки, я їх додала сюди. Тут, ну, тут у мене небагато ж кручеників, щоб в магазин не бігти. Ось такі залишились два вершки, трішки меду, трішки гірчиці, розколотила трішки води, ще трошки сіль, перець збила і залила мої крученики, і вони зараз тушкуються в мене. Ще трішки будуть готові. Потім, як охолонуть, витягну цю зубочистку і будуть йому такі рулетики Смаколики, бо так погано їсть, то на що йому придумовувати. Пересадила ще Юлін кактус, ну як пересадила, перевалила його в ось такий горщик. Ось засвічує, погано видно ось такі кактуси. Тут у мене, дівчатка, зараз, оп, можливо, тут буде краще показувати. І з кактусом розібралася з Юлиним, це вона подарувала моєму синочку. Ось так я перевалила його з горщика в горщик. Важкий. Отакий просто переставила, ось засвічує, погано видно. Тут так багато в ньому всього. Ось такий. Вирішила поки не турбувати його, хай росте. Так що, Юлічка, дякую. Гарно виглядає, як так показати його. Оп. Бо ще прибираю, у мене тут трішки безлад, все робиться швиденько, поки квіти, прання і приготування їжі паралельно. Зараз теж підживлю я цей кактус цим універсальним добривом і хай собі росте. Ось так виглядають крученики. Їх у мене небагато вийшло, маленька була куряча грудка, дві таких маленьких. Обсмажила, протушкувала, дістала шпажки, зубочистки і отакі рулетики. Зараз я вам. М'якенькі, ніжні, всередині шматочок сала. Він дає соковитість курячій грудки сухуватій. Тушкувалося в вершках, то смачно. Приготуйте. Добрий вечір, мої хороші. Я сьогодні в гостях, як і обіцяла вам, ну, якось не дуже хочеться відкриватися і якось мої такі особисті такі кордони, я не все показую те, що в моєму житті відбувається. Не за того, щоб, знаєте, таке в нас зараз життя, що одні зрозуміють, другі осудять, треті взагалі якось не поймуть. Тут у нас зараз якісь на пляжних каналах такі дебати, що людей тригерить обміни подарунками, спілкуваннями, бо всі ми розуміємо, що зараз такий тяжкий час, люди є, служать військові, і ну, зараз у нас різні, різні, різні пріоритети. То якось не хочеться, так би мовити, злити людей і розказувати, що та як, але мені дуже приємно, що в нас є такі люди, з якими можна зустрітися тет-а-тет, провести свій час близько. Я хочу вам сказати, що я дуже горда з того, що в мене є такі близькі подруги, це моя Оксанка, з якими ми тет-а-тет.
От якось не знаєш зараз такий час, чи знімати, чи не знімати, чи розказувати, чи показувати. Ми проводимо час, ми робимо натхнення одна в одній. Я хочу вам сказати, що я отримала ось такий подарунок, який я вам покажу на своєму рукодільному каналі.
Посилання
Посилання буде в опису під відео на мій канал, на канал моєї подружки, яке я подарувала. Хто цікавиться рукоділлям або просто моїм життям, моїм буттям, я запрошую вас на канал, і там ми подивимося, що ж мені подарував Миколай і Новий рік, і взагалі наші новорічні свята.
на день народження.
А взагалі моя Оксанка говорить, це подарунок на день народження. Так що запрошую дівчатка і хлоп'ятка, хто дивиться мене, на наші вечорниці. Пішла в Аврору подивитися на кондиціонери. Акція чи є, чи немає. Акція є. А зараз треба подумати, який його купити. Є і на Савекс акція, є акція на Ленор. Мабуть, я таки візьму Ленор, потрібно визначити стільки який. Цей більший об'єм 154, а менший об'єм 99 гривень. В принципі, мені подобається. Він економічно вигідніший, менше його треба і довго тримає запах, і пом'якшення гарне йде від Ленору. Ленор мені подобається. Ще є акція на антиперспіранти. На цьому все. Дякую, що ви були зі мною. До скорих нових зустрічей.